На який контрнаступ чекає Україна, щоби після цього поговорити із російським керівництвом про їхню майбутню капітуляцію? Поки чільник переговорної групи наводить інтриги, його попередні заяви, як і певні рекомендації з Банкової, гостро критикує секретар РНБО. Що говорить Олексій Данілов про втрати нашого війська і чому згадує Михайло Подоляку про пеньки Януковича? Про це, а ще про ленд-ліз підірваного зрадника у Херсоні та про нові заяви Бориса Джонсона та Олафа Шольца, які лише кілька днів як повернулися із Києва. Дивіться хроніку подій 115-го дня повномасштабного протистояння у матеріалі Олексія Пасака.
До кінця літа маємо добряче посунути російське військо. Голова українських переговірників нардеп Давид Арахамія розповів Голосу Америки, що перемови з ворогом можуть відновитися наприкінці серпня. Але до цього Збройні сили проведуть низку контратак, цитата, в деяких місцях. І вже тоді, маючи сильну позицію, можна буде перейти до розмов. Деталі контрнаступу Арахамія не повідомив, щоби не ділитися планами ЗСУ з Росією. А поки головний переговірник говорить, секретар РНБО має зауваження до його слів.
Щоб їх було зараз не 60, а, умовно кажучи, там, а 17, 18, 20, але це неможливо зробити.
І не лише його. Олексій Данілов різко відреагував на заяви Арахамії та радника керівника Офісу президента Подоляка щодо втрат у лавах нашого війська.
А ми
Я хочу ще раз звернутися до діячів, які розповідають, що у нас щоденно 200, 300 і більше людей на фронті гинуть. Дехто взагалі про 1000 заявив. У них немає можливості отримати таку інформацію. Коли мова йде про загиблих, такого робити в жодному разі не можна. Цим не можна жонглювати. Це не кеглі й не цирк, це життя людей.
Здивувався Данілов і словам Подоляка, який на тижні деталізував необхідну кількість зброї для України. Секретар РНБО згадав журналістське минуле радника. Цитата: «Я його бачив тільки на пеньках у Януковича. Не розумію, з якого переляку він зараз є голосом армії». Данілов зауважив, такі заяви можуть озвучувати в Міноборони, Генштабі або ж особисто головнокомандувачем ЗСУ. І наголосив, що нині увесь світ допомагає Україні. І не всі роблять це публічно. А процес ленд-лізу США, хоча вже і законодавчо затверджений, але насправді ще не почався. Тож великі поставки зброї можуть стартувати як улітку, так і на початку осені. Про те, що світ готовий підтримувати Україну, говорить і німецький канцлер Олаф Шольц. Запевняє, що уся обіцяна військова техніка надійде так швидко, як це можливо.
We understand that what is Ми розуміємо потребу артилерійських систем, і це саме те, що ми поставимо.
Needed now is artillery. And this is exactly what we will deliver. At this moment, Ukrainian soldiers are trained in Germany for being able to use the very modern howitzer will be delivered together with our Dutch colleagues.
Нині українські воїни навчаються в Німеччині використовувати новітні гаубиці. Ми їх доправимо разом із нашими голландськими колегами. І ми також вирішили разом із Великою Британією та Сполученими Штатами поставити реактивні системи залпового вогню, які будуть дуже корисними для ведення бою з більшої відстані.
And we also decided together with the UK and the United States that we will deliver multiple rocket launchers, which will be very helpful for fighting.
І це саме те, що зараз потрібно.
Але війна триває просто зараз. Загарбники намагаються себе заспокоїти, наварюючи на танки решітки для мангалу та перекидаючи техніку в напрямку Сєвєродонецька. Але наші бійці добре знають, як упоратися з ворожою бронею, і вже перевіряють свої джавеліни. У місті й надалі точаться запеклі бої. Рашисти атакують Сєвєродонецьк із різних боків. Захисники, які нині намагаються втримати міські квартали, повертаються до вже не раз сказаного: Україні потрібно більше важкого озброєння.
Нам потрібне серйозне обладнання і танки, більша кількість танків. Нам приходить обладнання, яке використовує піхотне, по суті, обладнання. По суті, ми ведемо зараз таку засадно-партизанську війну оборонну.
Оборону тримають і передова, і тили, навіть ті, які впритул наближені до фронту. Володимир Зеленський відвідав Миколаївщину. На власні очі побачив будівлю ОДА, зруйновану російською ракетою. Мав нараду з місцевими керівниками. Говорили про загрози як на суходолі, так і з моря. Відвідав президент і одну з лікарень, яка ні на день не припиняла роботу від самого 24 лютого. І спілкувався з медиками, які врятували сотні життів цивільних та військових. Із захисниками президент мав розмову на передових позиціях, вручав нагороди, а потім був на Одещині, на опорному пункті Національної гвардії. А десь на окупованій частині півдня триває інша боротьба – партизанська. У Херсоні підірвали автівку колаборанта Євгена Соболєва. Він був начальником виправної колонії. І коли російські війська увійшли до міста, одразу пішов на співпрацю. Окупанти призначили Соболєва так званим керівником управління виконання покарань в області. Але покарання дочекався сам зрадник. За даними депутата Херсонської облради Сергія Хланя, після підриву Соболєв не загинув, але має серйозні поранення кінцівок і, можливо, потребуватиме ампутації ніг. Опір України триває у різних вимірах і у міжнародному також. Наступного дня після неанонсованого візиту до Києва британський прем'єр Борис Джонсон говорив зі ЗМІ і казав, що світ не повинен втомлюватися від російсько-української війни, а навпаки, усіляко підтримувати Україну і наголошувати на важливості української перемоги на українських умовах.
It would be a catastrophe
Putin won, it'd be a catastrophe if he was able to secure the land bridge to the cities in the south that he has, to hold the Donbass.
Було б катастрофою, якби Путін переміг. Було б катастрофою, якби він зміг закріпити шлях суходолом до міст на півдні, які у нього зараз є, щоб утримати Донбас.
That's what he wants. He wants to be able to say, we've got Melitopol, we've got Berdyansk, we've got Mariupol, we've got all that southern belt, we've got Kherson, and then close off the Donbass, and then he'd love nothing more than to say, let's freeze this conflict, let's have a ceasefire like we did back in 2014.
Саме цього він хоче. Він хоче, щоб він міг сказати: у нас є Мелітополь, у нас є Бердянськ, у нас є Маріуполь, у нас є весь той південний пояс, у нас є Херсон. А потім закрити питання Донбасу. Він не хотів би нічого більшого, ніж сказати: давайте заморозимо цей конфлікт, давайте домовимося про припинення вогню, як у 2014 році.
For him, that would be a tremendous victory.
Для нього це була б величезна перемога, а занепокоєння Великої Британії та багатьох інших урядів у всьому світі було б катастрофою, тому що у вас виникне ситуація, в якій Путін зміг закріпити свої здобутки, а потім розпочати ще одну атаку.
And the anxiety of the UK and many other governments around the world is that that would be a disaster because you'd have a situation in which Putin was able to consolidate his gains and then to launch another attack.
Атака не почнеться, якщо її не буде кому починати. За минулу добу потойбічний контингент окупантів побільшав ще на 200 осіб. Збройні сили знищили ще 9 танків, 10 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 17 одиниць автомобільної техніки та один корабель. ЗСУ вивели з ладу ще одну систему протиповітряної оборони та збили ще один російський безпілотник. Також жорсткої посадки зазнав ще один ворожий літак. А вже сьогодні на Донеччині знову невдало політав російський Су-25. Про знищену колорадську нечисть повідомили у 72-й бригаді. Чорні запорожці поцілили летючу бляшанку навіть не новітнім старстріком, а за допомогою радянського ПЗРК «Ігла». А ще взяли в полон російського пілота, якому тепер, вочевидь, доведеться не лише лікувати ноги, а й тісно поспілкуватися з представниками СБУ. Олексій Пасак, 5 канал.